Наша Poppy обнімає таку велику, велику, красиву цукерочку, новорічну. Ай, Діанка цілує Poppy! Ай, молодець! Так, <laughs> молодчинка. Сподобалося тобі Poppy, Diana? Так, сподобалося. Діана,
Всім привіт!
ви на каналі Діанки?
На
І сьогодні Діануся хоче вам показати ось таку велику-велику троля Poppy Розочку.
То я папі. Ложечку так.
Так, вона англійською називається Poppy, а українською Розочка.
І я папі.
Покажи. Дуже багато новорічних прикрас вже є в магазинах.
Мама, я закриваю.
Ось. І ми не втримались і купили ось таку велику тролі. Це новорічна така прикраса, яку можна ставити вдома, в хаті або біля будинку на вулиці.
Ой, ой, я закрила. О, мама, я...
І зараз з Діанкою ми вам покажемо, яка ця тролі велика.
Мама, мама.
Тато нам допоможе її надути, так, Діанка?
Так, я...
І ми вам зможемо показати все.
Мама, я, мама, я не відкрила майже. Сама не відкрила.
Ось поглянемо, що входить в набір. Ось така тролі.
Закриваємо.
Так, закриваємо.
Таку лапку пусту. О, що це таке?
Ось таке.
Лапі.
Зараз тато нас буде читати, що це таке входить в набір. Ось є інструкція.
Інструкція.
Так, Діанка. Ось є розетка.
І зерка.
Так.
Так.
Це, напевно, вона автоматично, вставляючись в розетку, надувається. Ось тут ще щось є.
Я святої папою.
Ви погляньте, яка вона велика. Бачите?
Давай надуємо.
Ось. Зараз так, зараз ми будемо Poppy розочку надувати. Ось її личко.
Я покажу мені
Так, вона дуже надзвичайно висока. Diana, ти бачиш, яка класна Poppy буде зараз у тебе? Висока-висока. Зараз татко нам допоможе її надути. І тоді ми вам покажемо.
Удачі.
Ось так надувається наша Poppy. Просто включили в розетку, і вона отак засвітилася і самостійно сама надувається. Без ніяких зусиль. Бачите? Гляньте, друзі, яка в нас висока-висока Poppy Розочка. Діанка, ти рада? Діаночка? А, Diana її на ручки взяла. Ви бачите, як класно? Ой, яка красуня Poppy! Так. Коли будуть новорічні свята, ми Poppy поставимо на вулиці. Так, Діанка? Так, Діануся? Ти хочеш біля Poppy потанцювати? Хочеш? Ну давай будеш танцювати з Poppy. Diana танцює біля високої-високої новорічної Poppy.
Тут танцювати.
Наша Діануся танцює біля Poppy. Діанка? Діанка так гарно танцює. Танці в нас продовжуються. Так, Діануся. Діанка, Diana танцювати гарно, гарно. Молодець, Діанка, молодець. Діануся наша танцює, молодець.
Наша Poppy обнімає таку велику, велику, красиву цукерочку. Новорічну. Ай, Діанка цілує Poppy. Ай, молодець! Так, <laughs> молодчинка. Сподобалося тобі Poppy, Diana? Так, сподобалося.
Вона на Діани. Всім до зустрічі!
Па-па.
Па-па!
Підписуйтеся на канал Діанки.
Підписуйтесь на канал Diana і ставте лайк. Всім па-па!
Розумниця ще раз. Як гарно!